Спонсор показу. Історія у пляшці.
Смертельна аварія сталася у Тернополі. тринадцятого грудня на вулиці Збаразькій водій за кермом «Шкоди» збив пішохода та втік з місця події. Інспектори відділу розшуку та опрацювання матеріалів Д Т П встановили транспортний засіб винуватця автопригоди та маршрут його руху, тому швидко знайшли втікача. Водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер зафіксував один і шість проміли алкоголю в крові водія. Як з'ясувалось пізніше, пішохід, якого збив кермувальник від отриманих травм, помер у приймальні відділенні лікарні.
До Тернопільського районного управління поліції звернувся працівник приватної медичної установи із повідомленням про те, що невідома особа викрала бензиновий генератор, який знаходився на вулиці. Прилад був розміщений поруч із закладом. Коли було вимкнене електропостачання, він забезпечував живлення клініки. У цей момент зловмисник шляхом вільного доступу вимкнув установку та викрав її. Допоки поліцейські працювали над розкриттям злочину, до них надійшло ще одне схоже повідомлення про крадіжку генератора з-під продуктового магазину.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до даного злочину був причетний громадянин міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, який раніше не судимий.
Один генератор поліцейські вилучили, ще один розшукують.
Відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною четвертою. Триває досудове розслідування.
Аби запобігти крадіжкам генераторів, поліцейські радять не залишати їх без нагляду, облаштовувати у місцях, де є камери спостереження. Для надійного захисту використовувати спеціальні ланцюги, якими генератор можна пристебнути до перил, віконних решіток, стовпів тощо.
Літня кухня горіла у селі Чехів Чортківського району тринадцятого грудня. У вогні згоріли меблі та домашні речі. Також полум'я пошкодило перекриття будівлі площею двадцять п'ять квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють. У селі Гусятин виявили артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Застарілий снаряд А С сімдесят шість міліметрів знайшли на узбіччі об'їзної дороги в селі Гусятин Чортківського району тринадцятого грудня. Рятувальники застерігають, якщо ви знайшли предмет, який зовні нагадує боєприпаси, не торкайтесь його. Про знахідку негайно повідомляйте сто один.
Спонсор показу. Історія у пляшці.